Неймовірно, але факт. Динамо близьке до підписання одного із кращих нападників Ліги конференцій. Зубков узгодив контракт із Трабзонспором, а також зіркове повернення екс-гравець збірної готовий відновити кар'єру. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал ФУТБОЛ УКРАЇНИ. І перш за все ми хочемо дуже подякувати вам за неймовірну активність, яку ви проявили під нашими останніми відео. Дякуємо, що наближаєте нас до новорічної мети у двадцять п'ять тисяч. І я знаю, що ми зможемо її зробити завдяки тобі, ось тобі, тому хто дивиться це відео, завдяки тобі, тому хто ще не підписаний, але прямо зараз вже натискає на цю кнопочку підписатися. Натиснули? Окей. Дякуємо, тож полетіли до новин. Розпочнемо сьогоднішній випуск із великого огляду трансферних новин. І перш за все у нас в об'єктиві Олександр Зубков. Так стала відома зарплата, яку турецький Трабзонспор готовий запропонувати фланговому півзахиснику донецького «Шахтаря». Відомо також, що цей клуб зробив гірникам офіційну пропозицію щодо трансферу у розмірі три і два мільйони євро, які будуть розбиті на два платежі. А самому гравцю пообіцяли рекордний оклад у рік – це дев'ятсот п'ятдесят тисяч євро чистими, і це цілком задовільняє його запити. У «Шахтарі» чиста річна зарплата Зубкова менша і складає шістсот п'ятдесят тисяч, про це повідомляє акаунт Саха Кармесі. Втім, за даними Ігоря Бурбаса, у боротьбу за футболіста готовий включитися також неназваний клуб із ем ел ес і перебити пропозицію від турків. ел ен зе підсилить склад двома гравцями, і один з них – це В'ячеслав Танковський. За даними Тато Таке, екс-гравець «Шахтаря» продовжить кар'єру саме у черкаському клубі, який нещодавно, нагадаємо, очолив Роман Григорчук. Контракт між сторонами вже підписано. Окрім того, новий тренер хоче забрати у свою команду ще й гравця «Динамо» Олександра Андрієвського. Про це інформує Ігор Бурбас. Тут перемовини поки тривають, втім гравець киян має ще й закордонний варіант. Також «Динамо» готове розпрощатися із Володимиром Шепелєвим, втім в контексті цього футболіста ніяких інших варіантів поки не звучить. Ну і наприкінці цього блоку про Дениса Бойко, який готується відновити свою кар'єру. Той таки Бурбас у ефірі авторської програми повідомив, що голкіпер, який влітку двадцять четвертого покинув Полісся, може отримати нове місце роботи. Перейти до Ворскли йому запропонував Юрій Максимов, втім наразі екс-воротар збірної свого рішення ще не ухвалив. Далі летимо до Італії, де вже в неділю зіграють між собою Мілан та Рома, і ми, звичайно, із нетерпінням будемо чекати голів Артема Довбика у ворота команди Паулу Фонсека. А для того, аби зробити перегляд цього матчу ще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію, і у ній ви точно щось цікаве для себе знайдете. До прикладу, як ми пошукали, знайшли і наш прогноз зараз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео, або за ку ар кодом в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус, тож заходьте та забирайте.
На черзі у нас закарпатський Минай. Цей клуб має доволі великі проблеми і наразі майбутні команди під великим питанням. Справа в тому, що найближчим часом клуб покинуть одразу п'ятнадцять футболістів і частина вже виставлена на трансфер. За даними порталу Sport точка ю а, точно не виступатимуть за Минай у другій частині сезону наступні футболісти. Це Хондак, Плохотнюк, Дворовенко, Нагієв, Вишневський, Єременко, Шалфєєв, Рязанцев, Пріхна та Барченко. Окрім того, на трансфер виставили Дмитрука, Ременяка, Воробчака і Прокопчука. За підсумками першої частини першої ліги закарпатська команда фінішувала на шостій сходинці у турнірній таблиці групи А. Відомо також, що підготовку до другої частини сезону вони розпочнуть у середині лютого, а власне самі змагання стартуватимуть шостого квітня. Ну і за традицією останніх випусків завершуємо найгарячішою темою, а сьогодні це знову київське «Динамо». Новини навколо цього клубу не вщухають ні на день, все більше і більше кандидатів є на те, аби підсилити взимку команду Шовковського. Для початку про гравців, які повернуться до клубу з оренди, а це Антон Царенко та Сергій Булеца. Обидва футболісти взимку будуть відкликані із польської Лехії, але причина тут доволі нетривіальна. Справа в тому, що власне Лехія має ряд великих проблем. У рамках розширеного фінансового нагляду було встановлено, що цей клуб не погасив низку боргів перед колишніми футболістами. У зв'язку із цим комітет з ліцензування клубів Польського футбольного союзу постановив призупинити дію ліцензії Лехії на сезон двадцять чотири двадцять п'ять, а також накласти заборону на трансфери, обмеживши при цьому реєстрацію усіх нових гравців. У команді вже заявили, що зроблять все для того, аби покрити борги та завершити сезон, а якщо зробити цього не вдасться, то клуб буде відсторонено вже до кінця поточної кампанії і найбільш ймовірно не допустять до участі у наступному чемпіонаті. Зауважимо, що чемпіонат Польщі відновиться лише першого лютого, тобто час на вирішення проблеми ще є. Ну а далі, власне, до найгарячішого. У трансферному шорт-листі «Динамо» перебуває нападник польської Ягеллонії Афіміко Пулулу, повідомляє телеграм-канал «Інсайди від Пасічника». При цьому, за інформацією джерела, двадцятип'ятирічний анголець не єдиний кандидат на цю позицію. Щодо, власне, самого Пулулу, то в двадцяти дев'яти матчах за Ягеллонію цього сезону він забив дванадцять голів та віддав два асисти. Більше того, саме він є одним із кращих бомбардирів поточного розіграшу Ліги конференцій. На його рахунку п'ять забитих голів, а більше наколотив тільки гравець Челсі Марк Гію.
Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Дякуємо, що додивилися аж до цього моменту. Наостанок попросимо ще про вподобайку під цим відео, адже чим більше лайків збирає робота, тим краще це впливає на алгоритми YouTube, і він починає пропонувати це новим і новим глядачам. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.